Вшанували своїх колег. Традиційно у вересні відзначають День пам'яті українських журналістів. Через повномасштабне вторгнення списки загиблих медійників доповнилися новими іменами. Згадали їх в Івано-Франківську. Як усе відбувалося, наша Ольга Бабенко розкаже.
Хвилиною мовчання та спільною молитвою. Саме так на Прикарпатті вшанували українських медійників, які загинули, виконуючи свої професійні обов'язки. Захід Івано-Франківська обласна спілка журналістів разом з Івано-Франківським селекційно-насіннєвим центром проводять на Алеї пам'яті, що в селі Остриня. Її створення ще у 2010 році зініціював заслужений журналіст України Володимир Безгачнюк.
Управління лісового господарства тодішнє запропонували вшанувати пам'ять журналістів, які пишуть на теми природи, які відійшли на той світ. Але коли ми почали ту табличку складати першу, то виявилося, що немає таких журналістів, які пишуть конкретно тільки про природу. Журналісти, як правило, багатоверстатники. І тому з'явилась оця алея.
Згодом встановили й пам'ятні дошки журналістам, які відійшли у вічність.
Ці меморіальні дошки, які ось з обох боків від мене, встановлені у вересні 2022 року і у вересні 2023 року, і вони приурочені, власне, нашим колегам, які загинули з 24 лютого 2022 року, з часу повномасштабної війни. На жаль, тут серед загиблих є і наші два колеги. Один наш колега, який працював на Суспільне Івано-Франківськ, а другий, який працював на ТРК «Вежа».
Окрім того, цього дня щороку відбувається й посвята студентів-першокурсників, які обрали фах журналіста. Серед них і Кароліна Гладун. Дівчина переконана, в сьогоднішніх реаліях саме медійники відіграють вагому роль.
Я вважаю, що зараз журналісти під час таких страшних часів потрібні. Вони є голосом нашої країни, і нам потрібно якнайбільше кваліфікованих спеціалістів, щоб доносити до людей правду.
Відтак майбутні журналісти продовжили багаторічну традицію і висадили нові дерева на алеї пам'яті.